Чого тупі люди завжди розочаровуються в житті? Подумаємо про це на прикладі новин про те, що у нас є F P V-дрони, які збивають шахеди, і на тисячу F P V-дронів Умєров планує збити вісімсот шахедів. Шахеди зараз летять на висоті десь в середньому два кілометри. Да? Самий топовий F P V-дрон спортивний може підніматися зі швидкістю тридцять метрів за секунду. Тобто два кілометри він пройде десь за три з чимось секу-, е, хвилини. А, щоб тільки піднятись на висоту в два кілометри. А йому, цьому дрону, для того, щоб уразити шахед, потрібно якась, е, корисне навантаження, да? Щоб воно там підірвало той шахед. Воно важить в середньому ще п'ятсот грам. Тобто за таких умов у нас уже так швидко він не буде підніматись, йому буде важкіше, він буде підніматись десь не тридцять метрів за секунду, а двадцять метрів за секунду. А значить, пройде не три хвилини, а п'ять хвилин в середньому. А тепер рахуємо далі. п'ять хвилин, поки наш дрончик піднімається, шахед улітає. п'ять хвилин шахед летить зі швидкістю двісті кілометрів на годину. Яку відстань він пролетить? Правильно, ті, хто тупі і не розуміють, вони не порахують. А якщо ви знаєте математику, ви можете порахувати. Якщо а, шахед летить зі швидкістю двісті кілометрів на годину на протязі п'яти, п'яти хвилин, то він пролетить відстань. Давайте, давайте порахуємо разом. Ну, хоч дуже приблизно давайте. Тобто за одну хвилину він пролетить три кілометри, за п'ять хвилин він пролетить п'ятнадцять кілометрів. Да? п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів. І того шахед від нас уже на п'ятнадцяти кілометрах, поки ми тільки піднялись вгору. Уявімо, що у нас супер-мега-пупер F P V-дрон, який літає зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на годину на повному газу. Відстань в п'ятнадцять кілометрів, йому прийдеться летіти, а це відстань, виходить, в різницю між, е, швидкістю шахеда двісті кілометрів і н-, нашого дрончика під п'ятдесят, е, двісті п'ятдесят кілометрів, п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто задача звичайна із математики шостого-сьомого класу, за скільки наш дрончик наздожене шахеда. І ми порахуємо, це у нас було п'ятнадцять кілометрів зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Це виходить в середньому десь п'ятнадцять хвилин. Напишіть в коментарях, може я там трошечки помилився в своїх розрахуночках. Ну, десь в середньому п'ятнадцять хвилин. А тепер ми візьмемо інформацію про дрони, які літають на такій швидкості і так швидко можуть підніматися, і дивимося час польоту цього дрону. І бачимо, що час польоту такого супершвидкісного дрону, який піднімається зі швидкістю двадцять метрів на секунду з навантаженням на два кілометри і потім ще фігачить п'ятнадцять хвилин, а наздоганяючись якийсь шахед зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на годину, у нас цей дрон пролітає в загальному, по тим характеристикам, що в середньому в інтернеті указані, десь в середньому три-п'ять хвилин максимум. А у нас тут уже п'ятнадцять, ой, двадцять хвилин виходить, п'ять підйом і п'ятнадцять на те, щоб просто догнати дрон. Ну, цей не дрон, а шахед. Тому дебіли різні вірять в те, що шахед можна наздогнати еф пі ві-дроном, і це дуже легко. І з тисячі еф пі ві-дронів можна збити вісімсот шахедів. Це треба бути таким дебілом казковим, що просто, я не знаю, математику в школі вчіть, підіть зі своїми дітьми, повчіть математику трохи. Пор-, повирішуйте задачки, ну, щоб не бути такими дебілами, щоб трошечки наше керівництво країни розуміло, що таку е, фігню вообще розповідати вам не треба, що ви на неї не купитесь. Е, той дрон, який не може пролетіти п'ятна-, двадцять хвилин, тому що у нього максимально час польоту три-п'ять хвилин, він не може пролетіти, пролетіти двадцять хвилин. Ну, це треба розуміти трошечки різницю, да? п'ять хвилин і двадцять хвилин. А інший, інший випадок, що коли дрон заздалегідь підняти вгору, коли десь поруч пролітає шахед, і заздалегідь підняти вгору дрон з вибухівкою, нагадаю, да? То тоді ймовірність попасти в той шахед є. Ну, точніше, вона трошечки більша, ніж просто з місця, да? Але тепер згадайте, скільки у нас навколо дронів літає, і як точно можна траєкторію цього шахеда вирахувати вночі. І що він точно пролетить над вами, там, де ваш дрончик його очікує. Яка ві-, вірогідність такого?
Дуже маленька. Ну як маленька? Ну от, скажімо так, один із двадцяти. І що ми ж будемо робити з іншими дев'ятнадцятьма дронами? Нагадаю, вони не просто в повітрі чекають шахеда, вони з вибухівкою чекають шахеда. А ті дрони, що з вибухівкою, їх зазвичай ніхто не саджає біля себе. А вони просто самознищуються. Тому ніяк у нас не може бути із тисячі дронів, які Умєров порозказував всяким дебілам, які не знають математику, вісімсот збитих шахедів. Думайте трошечки, щоб вам не казали всяку фігню. Трошечки рахуйте. Зараз можна в інтернеті знайти будь-що. Порахувати нескладно. Трошечки отак от математику включаємо в голові, і все, і все рахується. Рахуйте.